Дякуємо Богу, слава Йому за те, що ми маємо надію на живого Бога, який в силі допомогти, який в силі благословити, який в силі нам дати життя вічне, простити нам всі гріхи, оздоровити, устрояти наше життя і на цій землі. Ми в такого Бога віруємо. І слава Йому! І ми вже не одного разу переконувалися в те, що Ісус Христос є живий, і те, що написано в Біблії, що Він воскрес третього дня і явився учням своїм, це є правда, бо Він і сьогодні являється тим, хто кличе до Нього, і не тільки тим, хто кличе, а тим, хто, може, вже втратив надію всяку в житті і не знаходить виходу, і не знає, що робити. Ісус до таких приходить і каже: «Я є вихід, я є дорога, я є життя, я можу допомогти тобі в твоїй проблемі». Слава нашому Господу! Ми в такого Бога віруємо, ми на такого Бога надіємося, Бога чоловіколюбивого, многомилостивого, довготерпеливого, який прийшов на цю землю не для того, щоб засудити нас і погубити, но прийшов на цю землю, щоб нас спасти. Слава Ісусу Христу! Хочу зачитати одне місце з Євангелія від Матфія, 4 розділ, 16 вірша. Народ, що в темноті сидів, світло велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Чудові місця написані в цьому слові, що народ, який жив уже без надії, без порятунку на життя, він був в темноті. Написано, що сидів у темноті, но світло велике побачив, коли Ісус прийшов у це місце, де був цей народ у темряві. Можливо, дорога душа, ти десь зараз знаходишся у темряві. Можливо, ти вже не бачиш світла. То Ісус каже: поглянь на мене, я є поруч з тобою, я освічу тебе, я допоможу тобі. І тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло, тому що прийшов Ісус, і Він почав щось робити. Що робив Ісус? Написано, що Він почав проповідувати і промовляти, що наблизилось Царство Небесне.
Каже, покайтеся, щоби увійти в Царство Небесне, щоби побачити Царство Небесне. Він дав також і умову, що людині потрібно покаятися, бо наблизилося Царство Небесне. І я роздумував над цим віршом, що це означає наблизилося Царство Небесне, де з небо відкрилося, і ми це Царство Небесне побачили, і яким воно чином явилося людям. Но Ісус Христос сказав так, що наблизилося Царство Небесне, яке є у мені. І оте, що я говорю, те, що я показую вам, те, що ви бачите, що я роблю через мене, ви і бачите Царство Небесне. Я так би і тему проповіді сьогодні свою хотів назвати «Наблизилось Царство Небесне». Хочу сказати про те, що я з дружиною своєю, буває, сидимо інколи і розмовляємо на ті чи інші теми. Но ми замітили таке, що коли ми розмовляємо на інші теми, що не стосуються Бога і Божого Царства, воно не так нас збудовує. Но коли починаємо говорити про Царство Небесне, ви знаєте, сама розмова уже про Царство Небесне нас надихає і наближає до Бога, і в тій атмосфері, і в тій розмові про Царство Небесне ми його вже починаємо відчувати. Я так і виписав собі, знаєте, от про що хотів би сказати. Коли з Наташою говоримо про Царство Небесне, дружину мою звати Наталя, атмосфера в домі міняється і набуває відчуття Царства Небесного. І я думаю, нам потрібно говорити про Царство Небесне. І не тільки потрібно говорити про Царство Небесне, що воно явилося нам в образі Ісуса Христа. Нам треба також перебувати в цьому Царстві Небесному уже на цій землі. І Ісус, будучи на цій землі, не по земним законам жив. Тому і йшов і по воді, тому і хворих ісцеляв, тому і різні чудеса робив. І казав, навіть якщо ви будете вірувати горі цій, скажете, і вона перекинеться у море по вірі вашій. Він не по земним законам жив. І ми також можемо жити не по земним законам, ми можемо жити по законам Царства Божого. І тоді Господь може вже являти велику славу. Но для того, щоб являлася ця слава через нас, і Ісус, щоб міг діяти, нам щось потрібно для того зробити. А Ісус каже, що нам потрібно для того зробити? В першу чергу потрібно покаятися. Якщо ти щось зробив не те, що говорив тобі Господь, покайся і прийди до Бога і роби те, що Він каже. Охрестися у воді від Духа Святого і увійдеш у Царство Його, і будеш являти це Царство вже людям і на цій землі. Одного разу Я зачитаю, я собі виписав. Я працював на роботі, і зі мною працювала одна така дівчинка, Світлана, її звати була, ще була незамужня, і я знаю, що вона дівчина віруюча, ходить в Євангельську церкву, і я з нею працював. Я з нею працював дуже близько, тому що в нас була така задача, от оці бігбеги, такі великі мішки, які по тоні беруть салітри особі, нам треба було їх надувати, вставляти туди вкладиші, складати. Один чоловік це не може робити, потрібно вдвоєм. І так парами на роботі люди робили, чоловік і жінка, чоловік і жінка, і я з нею працював. Ви знаєте, я знав, що вона віруюча, але одного разу сталося так, що Світлана, дівчина віруюча, якою я працював на Техпром ЛТД, що над озером в Тернополі, де робили бігбеги, коли вона прийшла після вихідних на роботу, я в ній побачив Царство Небесне. І я зрозумів, що вона вчора була на зібранні, де її торкнувся і наповнив Господь. Я її знав до того, я бачив її, я з нею працював. Но одного разу, коли вона після вихідних прийшла на роботу, і я почав бачити, як вона наповнена просто Божим Словом, Божим Духом. Я це відчув, я це побачив. І я зрозумів, вона потім мені казала, що вчора було богослужіння, зібрання, де мене сильно наповнив Господь. І ви знаєте, я не знаю, риси лиця її змінилися, що в ній змінилося, я не можу сказати, але я відчув, що в ній перебуває зараз Господь. Я це відчув і фізично, і духовно я це побачив. І що нам про це говорить? Для того, щоб нам перебувати в Царстві Божому, нам потрібно перебувати з Богом. З Богом ти можеш зустрітися в зібранні, з Богом ти можеш зустрітися вдома, коли читаєш Біблію і молишся. З Богом ти можеш зустрітися, коли ти йому співаєш. З Богом ти можеш зустрітися, коли ти його прагнеш. Ви пам'ятаєте і знаєте оце місце, де Мойсей, який мав розмову з Богом лицем до лиця, коли він зійшов з гори, коли Бог з ним говорив, і народ Ізраїля не міг просто так дивитись на нього. По якій причині? Лице Мойсея що? Сяяло. Воно настільки сяяло і було настільки світле від присутності Божої, де він перебував з Богом, що Ізраїлеві сини навіть не могли на це дивитися, тому він мусив покривати лице своє покривалом. Настільки слава Божа являлась через нього, коли він зійшов з гори. Відповідно і нам, щоб через нас з'являлася слава Божа, нам потрібно, подібно до Мойсею або цієї дівчини Світлани, яку наповнив Господь, перебувати з Богом. Звичайно, якщо ми перебуваємо в інтернеті, в цій всесвітній павутині, де про Бога взагалі мало мови, а тільки одне те, що веде до гріха, наше лице не буде таким світлим, тому що в Бога там немає. Щоби світле лице нам мати, нам потрібно мати спільність із Богом, з Ісусом Христом і з Духом Святим. Коли я прийшов у перший раз в дім молитви і покаявся, люди, яких я побачив, були наповнені Царством Небесним. Я дуже пам'ятаю цей випадок в моєму житті. Можливо, це перше, що зіграло на рахунок мого покаяння цю важливу таку місію і роль, коли я зайшов у дім Божий, і я побачив людей, я звернув увагу на їхні лиця, і я сказав собі, я таких людей ще не бачив. Вони світлі, вони привітні, вони один до одного відносяться привітно, з любов'ю. Я думаю, що це за люди такі? І оце перше, що сприяло на мене враження, і я зрозумів. Тепер уже, що ці люди, яких я побачив перший раз у Домі Божому, яких я ще ніколи ніде не бачив, де-інде, вони це були Божими людьми. Вони перебували в служінні Богові, вони молилися, вони наповнялися Духом Святим, із них виходила любов, із них виходило це Царство Боже, яке перебувало всередині них. І по них я, можна сказати, вийшов потім і на середину, і покаявся, і захотів прийняти Бога, тому що ці люди, в яких перебувало це Царство Боже, вони мені дали оцю теплоту і любов, якої я ніде не міг до того знайти. І мені захотілося бути з такими людьми, тому що люди явили собою Царство Небесне. Відомий проповідник свідчив про те, як він із дружиною погодився зробити одну річ. Він каже, у нас у домі не було добре, у нас у домі були сварки, якісь постійно були непорозуміння, і десь постійно ми якийсь гнів проявляли. Ну, не було у нас миру у домі. Знаєте, як говорить Ісус, мир даю вам. Ось де Царство Боже, це також, Павло каже, це не їжа, це не питво, це не якісь обряди. Ісус каже через Павла, що Царство Боже, оце є мир Це є радість у Дусі Святому і це є праведність. І він каже, в нас у домі не було до цього миру, в нас не було цієї радості, постійно крик якийсь, постійно якесь незадоволення, постійно якісь проблеми. І відомий проповідник, що він сказав з дружиною своєю, до чого вони прийшли? Вони сказали такі слова один одному, погодилися. Ісус каже, якщо в молитві згодитися просити про якесь добре діло, двоє чи троє буде дано вам. І вони погодилися на те і сказали, давай ми зробимо у нашій сім'ї, щоб був рай, а не пекло. Давай ми все будемо робити для того, щоб зробити рай. І як дружина цього хотіла, так і чоловік цього хотів. Бо вони кажуть, ми не сказали один одному, ми не погоджуємося жити в гніві, в сварках, в незадоволенні, в проблемах. Ми хочемо, як віруючі вже, щоб у нашому домі був мир і було Царство Небесне. І коли вони на це погодилися, і коли вони на протязі деякого часу до цього прагнули і не здавалися, сьогодні він свідчить і каже, що я йду до свого дому, як у рай. У моєму домі ніколи нема крику, в моєму домі ніколи нема гніву. Ми ніколи не скажемо лихого слова один на одного, тому що ми заключили завіт самі з собою, що ми зробимо все для того, щоб в нашому домі було Царство Небесне, щоб був оцей мир, і вони цього досягнули. І він свідчить про це, і дружина його свідчить, що в їхній сім'ї перебуває уже рай, Царство Небесне, тому що вони до цього забажали прийти. Слава нашому Господу! І ми можемо також поміняти в нашому житті те, що ми ще бачимо, що не так. Ми дуже прекрасно розуміємо, про що говорить Бог. Ми дуже часто чуємо ці слова про мир, про радість, про довготерпіння, про оці всі ознаки Царства Небесного, но чомусь не бажаємо ще його так досягнути, якби цього потрібно було для нас. Не так навіть для Бога, я би сказав, як для нас. Можливо, ми про це думаємо, можливо, ми про це знаємо, но, можливо, нічого ми для цього не робимо. В одному місці написані такі слова. Апостол Павло каже так: «Коли ж Бог, який обрав мене від утроби матері моєї і покликав благодаттю своєю, благоволив відкрити в мені Сина свого, щоби я благовістив його язичникам». Павло говорить, що він настільки преобразився в Христа і настільки перебував у Його царстві, що міг його явити іншим. До чого він і закликає нас.
В іншому місці написано Римляна, 18 розділ, 19 вірш. Все творіння чекає об'явлення синів Божих. Знаєте ви про це місце, так? Що все творіння стинає і чекає об'явлення синів Божих. Для багатьох це місце не є до кінця зрозумілим. Но існує твердження, що Ісус забере свою церкву саме тоді, коли вона у повній мірі преобразиться в Його образ і перебуватиме в Його царстві вже на цій землі. Цього тижня я слухав одну пісню, яка мені дуже сподобалася, називається «Славна церква». Ми часто співаємо пісні про Бога, а тут мені попала пісня про церкву. От оцей Сімон Хорольський співає «Славна церква». Це мені пісня так попала до душі, де оспівується оця славна церква, побідоносна церква, яка сіяє, яка освіщає темряву, яка воскрешає мертвих, яка оздоровляє, яка наступає, що я собі задав запитанням, а де ця церква сьогодні? Де вона є? Де ми її можемо побачити? Ісус каже, що світло його не можна сховати, яке стоїть на вершині гори. Так само і церкву. Якщо вона є, якщо вона сіяє, її буде замітно. І я собі так задав запитання, де вона, оця славна церква Ісуса Христа? Тому існує оце твердження, що Ісус не зможе прийти на цю землю, щоб забрати з собою церкву, поки вона не відповідатиме усім тим критеріям Його царства. І до цього покликані ми, дорогі брати і сестри, явити славу Христа, показати оцю славну церкву Його, яка сіяє у цій темряві і яка скритися не може. Апостол Павло каже, одного разу, коли він до Галатів прийшов і каже, між вами був Ісус ніби розп'ятий. Коли я його проповідував, я явив вам Христа. Но сталося так, коли він відійшов, що прийшли інші і почали зводити Галатів і казати, що ви неправильно увірували. І коли знову апостол Павло прийшов, він каже, я дивуюся, о нерозумні, о глупі галати, він так говорив, хто вас як відвернув від тої істини, яка у вас була насаджена. І далі він їм говорить, о мої дітоньки, яких я знову народжую в муках.
Доки Христос у вас не відобразиться. Ось мета і ціль була Павла, коли він проповідував людям. Він проповідував настільки, поки він не побачить, що ті, кому він проповідує, вже прийняли це Царство Небесне і явили собою образ Христа. Ісус говорить, що Царство Боже вже прийшло, тобто, що воно вже є присутнє на цій землі. Тому що такі слова написані Луки, 17 розділ, 21 вірш, що ані не скажуть, ось воно тут, або ось там, бо Царство Боже є всередині вас. Одного разу прийшли і питали Ісуса, де царство? Яви нам царство, покажи нам царство. І вони, питаючи це, спокушували Його. Но Він каже, що вам не дано буде розуміти таємниці Царства Божого, про що він говорив апостолам, тому що Царство Боже не явиться примітним образом. Царство Боже ви маєте всередині себе. І якщо ти наповнений тим царством, то ти не будеш питати, а де є те царство, тому що ти будеш жити цим царством, і яке є в тобі. Ісус сказав, шукайте перше Царства Божого та Його справедливості, а все те вам додасться. Іноді чому люди мають певні нужди і проблеми в житті своєму. Той самий проповідник, який говорив, що він із дружиною досягнув того, що в його домі, відколи вони заключили завіт, що вони все зроблять для того, щоб в їхньому домі було Царство Небесне, він має і благословіння і в всіх інших сферах. Тому що він каже, коли ти знаходиш оце царство, і коли воно в повній мірі перебуває в тобі, ти втрачаєш потребу в нужді. Одного разу Давид сказав, Господь пастир мій, в недостатку не буду. Цей проповідник каже, якщо ти маєш постійну нужду і недостаток, це ознака того, що в тобі ще не до кінця перебуває Царство Небесне. Це не означає, що ти зразу станеш мільйонером, говорить оцей проповідник, коли ти увійдеш в це царство і воно прибуде в тобі. Но Бог так зробить, що Він покриє всі твої нужди, які в тебе будуть на сьогоднішній день. І ти не будеш відчувати ні в чому нужди, тому що Царство Небесне, в яке ти війдеш, яке перебуватиме в тобі, воно буде про тебе турбуватися. Ісус тому недармо каже, що шукайте Царство Небесне, і ви будете подібні до тим птахам небесним, які не сіють, не жнуть, але про них є турбота. Так само і коли ти прибуватимеш в цьому Царстві Небесному в повній мірі, ти будеш подібний тій пташці, яка не сіє, не жне, но Царство буде тебе всім необхідним забезпечувати.
Шукайте перше Царства Божого, це повеління Ісуса Христа та Його правди, а все те вам додасться. Матвія, 6 розділ, 33 вірш. А все те вам додасться. Ісус дає умови для того, щоб увійти в Його царство вже тут. Тут описані умови входу до Царства Небесного. Відрік Ісус: істинно кажу тобі, коли хто не народиться від води і духа, не спроможен війти у Царство Боже або Царство Небесне. Ще є умова, щоби побачити Царство Боже, щоби прибути в Царство Божому, тобі потрібно народитися від Духа. І є Дух Божий, є Дух Святий. І Біблія говорить, і Бог каже, що Він дає всякому, хто просить у Нього із вірою. Ісус Христос каже, якщо ви, батьки, будучи злі, вмієте благі даяння давати дітям своїм, то невже Отець Небесний, Бог благий, чоловіколюбивий і многомилостивий, який бажає спасіння нашої душі, не дасть Духа Святого тим, хто просить у Нього? Тому є умова – Дух Божий і народження від води. Від часів Івана Хрестителя Ісус Христос іще каже: і понині Царство Небесне здобувається зусиллям. І ті, що вживають силу, силоміць беруть його, це є співпраця із Богом. Сам ти не зможеш його досягнути. Но для того, щоб увійти в це царство, оцей проповідник із дружиною казали, вони не один раз ще спотикалися і падали, і їм ще не один раз не получалося от оце досягнути цього миру в своєму домі. Но вони на цьому не зупинялися. Треба був піст, ставали в піст. Треба було молитва, була молитва. Треба було себе смиряти, коли із тебе щось виходить те, що заважає Царству Божому перебувати в твоєму домі, ти себе стримуєш, ти це цьому не даєш проявлятися, ти працюєш над собою. І тому потрібно прикладати зусилля для того, щоб його досягнути. Співпраця з Богом, дозволити Божій благодаті і Божій силі діяти в твоєму житті. До цього ти також маєш прикладати максимум зусиль. Це означає, що за перебування в царстві треба кожного дня боротися з трьома ворогами. Ну, можливо, є і більше. Перше – це є спокуси світу цього. Друге – це є пристрасті і пожадливості нашої гріховної плоті. І третє – це противник, який прийшов, щоб вбити, вкрасти і погубити. Ти маєш вести постійно оцю духовну боротьбу і перемагати. І якщо ти будеш це робити, ти досягнеш Царства Божого уже на цій землі. Ісус Христос сказав такі слова: будеш просити, буде тобі дано. Будеш стукати, тобі відчинять, будеш шукати, ти знайдеш. Но для цього потрібно жажда, для цього потрібно бажання. Ви знаєте, якщо просто собі сидіти і не ставити собі ніякої мети і цілі, і не бажати увійти в це царство і перебувати у ньому, звичайно, що воно тобі просто так, знаєте, ні звідки, ні сюди, ні туди не звалиться на тебе, розумієте? Просто його потрібно бажати і хотіти. І Ісус Христос приніс це царство на цю землю. Він собою його показав. Апостоли показали нам з собою це Царство Небесне. І сьогодні на нас оця задача, як на церкві, оцій славній церкві, про яку я чув, як співав оцей Сімон Хорольський, щоб ми могли також явити собою Христа і Царство Його на цій землі. Як я вже розказував, коли я прийшов в Дім Божий, я побачив цих людей, і я зрозумів, що це люди, які не такі, як інші, але у них перебуває оце Царство Боже, про яке ми сьогодні чули. Да Господь поможе нам явити Його Царство на цій землі. Амінь. Будемо молитися.